Наш дім – це майстерня для розвитку дітей з особливими потребами у царині малювання, танцю, співу і народних ремесел. Це також місце, де вони спілкуються між собою та зі світом. До Дня людей з обмеженими фізичними можливостями відбулось свято, яке влаштували представники Асоціації учнівського самоврядування. Вони створили дітям справжнє свято та підготували казку.
Ми спеціально вибрали цю виставу, вона є повчальною, вона вчить дітей, що не можна довіряти прохожим людям, яких ти бачиш на вулиці, тому що різне може бути. Тобто саме ця вистава, як на нашу думку, була повчальною.
Небайдужими виявились і учні гімназії «Перспектива». Напередодні свята школярі зібрали канцтовари для особливих дітей.
Ми приготували лялькову виставу для дітей, декілька пісень, такий невеличкий концерт і особливий подарунок від гімназії «Перспектива». Лідери гімназії підготували канцтовари для дітей нашого дому. І особливо хотілося сьогодні виділити третій Б клас чи третій Г, боюсь помилитися, але дякую, діти. Діти знесли величезну коробку, де зошити, альбоми, фарби і олівці.
Про нелегку, але улюблену роботу розповіла Тетяна Карасевич. Вона зазначила, що окрім навчання діти займаються фізичними вправами та обожнюють розваги.
І дуже багато у нас розваг. Ми намагаємося їх розважати майже кожної неділі. Ну, вони це люблять, вони люблять танцювати, вони люблять співати, вони люблять різні, от як сьогодні, і лялькові вистави, і взагалі якісь театралізовані дійства.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».